Ноутбук Framework Laptop 16 тепер можна оновити до RTX 5070. Ера доступної продуктивності та персоналізації, технології, що змінюють ігри. Сучасний технологічний ландшафт стрімко змінюється. Ми спостерігаємо не просто еволюцію окремих пристроїв, але справжню революцію в підходах до створення і використання технологій. Наявність флагманської продуктивності, можливості глибокої персоналізації та зростаюче прагнення до відкритості – це три ключові тенденції, які визначають майбутнє цифрового світу. У цій статті я розповім про кілька напрямків, які, на мою думку, найбільш яскраво демонструють ці тенденції, і поділюся своїми думками про те, як вони вплинуть на нас у найближчі роки. Відродження DIY. Чому збірка ПК знову в моді? Кілька років тому збірка комп'ютера на замовлення здавалася долею ентузіастів і геймерів. Сьогодні ж ми спостерігаємо сплеск інтересу до цього хобі, і на те є кілька вагомих причин. По-перше, це можливість створити дійсно персоналізовану систему, яка ідеально відповідає вашим потребам та бюджету. Вибираючи компоненти самостійно, ви можете оптимізувати продуктивність в тих завданнях, які для вас найбільш важливі, будь то ігри, робота з графікою або обробка відео. По-друге, це чудовий спосіб краще зрозуміти, як працює комп'ютер. У процесі складання ви не просто заєднуєте компоненти, ви вивчаєте їх взаємодію, дізнаєтеся про принципи роботи процесорів, відеокарт та інших пристроїв. Це знання може стати в нагоді вам в майбутньому, коли буде потрібна діагностика або оновлення системи. І, нарешті, збірка ПК може бути більш вигідною, ніж покупка готового рішення. Ви можете заощадити на послугах збірки та вибрати компоненти за більш привабливими цінами. Зараз, коли ми бачимо доступні пропозиції, наприклад, на розігнану RTX 5070 Ti від PNY, спокуса зібрати потужний комп'ютер стає ще сильніше. Від флагмана до доступності, ноутбуки, відеокарти та периферія. Однією з найпомітніших тенденцій останніх років є зниження вартості флагманських компонентів. Раніше топові відеокарти і ноутбуки були доступні лише обраним. Сьогодні ж ми бачимо, як виробники прагнуть зробити передові технології більш доступними для широкої аудиторії. Наприклад, можливість оновити Framework Laptop 16 до RTX 5070 – це справжній прорив. Такі рішення дозволяють користувачам поступово вдосконалювати свої системи, не витрачаючи величезні суми грошей на повну заміну. А зниження ціни на Chromebook Asus CX15 до $159 – це просто неймовірна пропозиція для тих, хто шукає недорогий і функціональний ноутбук. Ця тенденція не обмежується лише ноутбуками та відеокартами.
Ми бачимо, що і периферія стає більш доступною. Наприклад, Nothing Ear A – це відмінні навушники з якісним звуком і привабливою ціною, які пропонують преміальний досвід без захмарного цінника. Відкритість та налаштування, квантові датчики, операційні системи та периферія. Ще одна важлива тенденція – це прагнення до відкритості і кастомізації. Ми бачимо, як проекти з відкритим кодом, такі як Uncut Gem для створення квантових датчиків, набирають популярності. Квантові датчики – це технологія майбутнього, яка може революціонізувати медицину, навігацію та багато інших областей. Але для більшості людей вони поки занадто дорогі. Проект Uncut Gem пропонує рішення цієї проблеми, надаючи інструменти та знання, необхідні для створення квантових датчиків своїми руками. Подібна тенденція спостерігається і в сфері операційних систем. Ми бачимо, як альтернативні ОС, такі як Linux, набирають популярність завдяки своїй гнучкості та кастомізації. Користувачі можуть налаштувати операційну систему під свої потреби, використовуючи широкий спектр інструментів і додатків. І навіть у сфері периферії ми бачимо прагнення до кастомізації. Наприклад, можливість налаштувати підсвічування, кнопки та інші параметри миші або клавіатури дозволяє користувачам створити ідеальний пристрій для своїх завдань. iPad як заміна Mac – реальність чи фантазія? Останнє оновлення iPadOS зробили планшети Apple більш схожими на Mac. Можливість запускати додатки на великому екрані, використовувати зовнішні монітори і клавіатури, і працювати з декількома додатками одночасно – все це робить iPad все більш привабливою альтернативою Mac. Я провів тиждень, замінивши свій Mac на iPad, і можу сказати, що досвід змішаний. Для повсякденних завдань, таких як перегляд веб-сторінок, робота з електронною поштою та перегляд відео, iPad чудово підходить. Але для більш складних завдань, таких як редагування відео або робота з графікою, Mac все ще є кращим вибором. Однак, я впевнений, що в майбутньому iPad стане все більш потужним і універсальним пристроєм і зможе замінити Mac для багатьох користувачів. Підготовка до майбутнього, портативні акумулятори, печі для піци та стрес-тести обладнання. У сучасному світі, де все більше пристроїв залежить від електроенергії, портативні акумулятори стають все більш важливими. JK Explorer 1000 – це відмінний вибір для тих, хто хоче бути готовим до будь-яких ситуацій. А для любителів піци Ooni Koda 2 Max – це ідеальний спосіб приготувати смачну піцу вдома. І, нарешті, Google проводить суворі стрес-тести обладнання Pixel, щоб переконатися в надійності своїх пристроїв. Це говорить про те, що компанія серйозно ставиться до якості своєї продукції. Висновки: ера можливостей.
Сучасний технологічний ландшафт пропонує безпрецедентні можливості для персоналізації, кастомізації та доступності. Ми бачимо, як флагманські технології стають більш доступними, як проекти з відкритим кодом набирають популярність, і як користувачі прагнуть до більшої свободи у виборі та налаштуванні своїх пристроїв. Я впевнений, що ці тенденції продовжуватимуться і в майбутньому, і що вони призведуть до створення ще більш цікавих та інноваційних технологій. Нас чекає захоплюючий час.